Зміст договору найму житла. Ми побачили, що це дуже, ну, це більш важкий договір, чим договір оренди, тому що там є публічний інтерес, там є конституційне право на житло. Кожна людина має конституційне право на житло. А тут договір житла. І це тут є дуже багато чого, що ми можемо пов'язувати з публічним правом. І тому зміст цього договіру, він такий дуже широкий, і ми з вами побачимо, що обов'язан робити власник житла, а що обов'язан робити е, найманець і, і інші особи. Давайте побачимо. Зміст договору найму житла. Що таке зміст договору? Це обов'язки і права. І ми е, традиційно говоримо тільки про обов'язки, тому що кожному обов'язку противостоїть право. Якщо ми говоримо про обов'язок, ми одночасно говоримо і про право. І дві сторони, і тому є два, дві частини. Перша частина, ну, перша частина обов'язків – це обов'язки наймодавця. Це ми знаємо, що це власник житла. В Цивільному кодексі Росії трішечки побільше прописано, але це можливо в український кодекс вставити. Наприклад, це може бути власник житла, а може бути, якщо там поверений. Да? Ну, наприклад, я можу передати право заключити договір найму житла кому-то. І він буде від мого імені здавати це житло в найм. І що там може бути? Ну, які обов'язки? Надати житлове приміщення. Ну, якщо ви заключили цей договір, вам потрібно надати житлове приміщення. Якщо ви не даєте це приміщення, ви порушуєте цей договір. Потрібно його дати. А друге, потрібно забезпечити експлуатацію. Ну, наприклад, ви дали житло, і ми зараз ще переподключимося. І сьогодні ви бачите договір Договір найму житла, і ми говоримо про зміст цього договіру. І перше — це обов'язки наймодавця. Які обов'язки у наймодавця? І ми проговоримо, ну, перше, це здати приміщення. А, я, ну, яке приміщення, ми трішечки пізніше про, про, проговоримо, що таке приміщення. І забезпечення експлуатації. Що це означає? Ну, ну, звичайно, можна здати і пещеру. Наприклад, у мене є пещера во власності, я її здаю як, ну, людям, но сьогодні люди не йдуть в пещеру. Я не знаю, хто піде в пещеру, де нема світла, води, де нема, ви не повірите, ну і каналізації, люди не хочуть в уголки е, пісити і какати. Вони хочуть щось таке, що було там цивільне. І якщо не забезпечена експлуатація цього приміщення, це буде порушення обов'язків наймодавця. Що може бути? Що, що таке житлове приміщення? Поняття. Це квартира може бути, житловий будинок, а може бути частина квартири. Квартири а, або чи житлового будинку. Ну, це така обов'язок, такий обов'язок. Так, що ще е, потрібно тут казати про форму договору. Ну, ми будемо, ми знаємо, що ми вже працюємо на, в компаративистських контекстах. Ми порівнюємо з Цивільним кодексом Росії. І в Цивільному кодексі Росії, я знаю, що Людмила знає, яка форма договіру е, найму житла.
Письменная.
Завжди, але ну, в, в, любо, в любому випадку, але ні.
Письменная форма.
Може бути, так.
Найма житла. Так.
І, та,
Так. И еще регистри- регистрировать надо.
ну, і реєстрація. А в Українському кодексі, ви не повірите, також саме. Письмова форма. Письмова форма найму житла. Ну, це не означає, що в кожний раз заключують договір в письмовій формі. Можна і в усне, але ви знаєте, які наслідки, це по першій, першій частині Цивільного кодексу, які в цьому випадку, випадку будуть наслідки. І це все, що я хотів казати про обов'язки наймодавця. І є друга сторона, наймачеві. Наймачеві, що за слово наймачеві? Ну, буде, будемо навчати. Як ми, ми ж навчали слово, а, господі, пере, перелік, ні.
Відношення як буде? Я не пам'ятаю. Да, Андрій, <laughs> як це слово буде?
Я хотів роз'яснити з наймачеві.
Да, так.
Наймачеві – це, я не знаю, як українською, родительный падеж. Именительный падеж – наймач.
Наймач. Кого?
Ні, це не родительный, ну, наймачеві, наймачу.
Наймачеві. Наймач.
Ну, наймач.
Не наймати. Наймач. Найманець. Ну, я знаю, найманець використовують слово найманець, ну це, це інше. Найманець — це тот, хто наймається.
Так точно.
А, а, а це наймач.
А, а наймач – тот, кто нанимает.
Угу. А в «Руській правді» є слово найміт. Найміт. Був так. І що він, ну, які обов'язки? Він обов'язан використовувати цей будинок, ці, ці поміщення для проживання. Не для того, щоб там робити телефони, наркот, ну, щось, щось, щось там використовувати для технічних якихось таких умов, тільки для проживання. І сам будинок він для проживання. Потім він обов'язан забезпечити безпеку цього будинку, ну, ці, ці, ці квартири. Це його обов'язок. Наприклад, щось він там воду не виключить, затопить іншу, інших людей, ну, сусіди. Це буде порушення обов'язків наймачеві. Потім ціна по умолчанню. Ми знаємо, да? Якщо не написано в договорі, в договорі може бути що, щось вгодно написано. Але якщо це не прописано в договорі, наймачево обов'язан за плату вносити, плюс платежі, ну, мається на увазі комунальні платежі. Це по умолчанню. І ще є е, такий третій лишній, <laughs> третій лишній – це члени родини наймачеві. Вони мають назву особи, які проживають разом з наймачеві. Тобто я прихожу, і со мною ще десять дітей і дві жінки. А, так, це неможливо, і одна жінка. І от, і це будуть особи, які проживають, прожива, проживатимуть разом. Вони можуть бути записані в договорі.
Але це не обов'язково. Якщо вони, ну, неможливо казати, ти що при, ти, ти кого при, при, привез. Так, тварину якусь-небудь, це мається на увазі там собак, але там кішку, це, це так. Це може бути окремо описано. Но договір не може забороняти наймачеві приводити з собою якісь особи. І це усе про обов'язки. І давайте побачимо, може, ще є цікаве в Цивільному кодексі України, що там іще є. Форму ми побачили, да? Форму найму житла укладається письмовий, тільки письмовий форму. Написано нотаріальному посвідченню, так є. Ну, то, це є окремий вид договору житла з викупом. Це вон сто вісімдесят один з крапки з один, це ми бачимо, це якийсь новий вид договору. Потім сторони можуть бути фізичні та юридичні особи, але юридична особа може зняти це житло тільки для проживання фізичної особи. Ну, це, це не може бути, як, наприклад, там Газ, ну, Газпром э, э, возьмет в аренду мою квартиру і заїде в мою квартиру. Хто у тебе живе? Газпром живе. Ні, Газпром не може жити, там може жити робітники цієї організації. Але там хтось, хтось ще. Потім, власне, а, про, про наступство у разі зміни власника житла перед новим наймом. От також ми тут бачимо елементи публічного договору. Тому що, який елемент? Що якщо у разі зміни власника житла перед новим наймом, до нового власника приходять права та обов'язки наймодавця. Тобто новий власник не може казати наймачеві геть звідси. Він це його, він бере на себе обов'язки ці спадщини. Обов'язки наймача, ну, використовувати ли, лише для проживання. Звичайно, понятно. Наймач не має права проводити перевлаштування та реконструкцію житла без згоди наймодавця. У мене була така проблема, я не знаю, розказував вам чи ні, ну це мій травматичний наратив. Ми з дружиною купили в, ну, в квартиру такий шкаф.
І він був такий огромедний, його по частинам його внесли, і ми собрали, і він такий був, як частина стіни. І потім ми здали квартиру. І потім я прихожу, ну, після того, як він з'їхав, шкаф переставили. Як це можливо, я не знаю. Це не, ну, він, ну ви не, не, не розумієте, це два метри висоти, і щось там дуже важкий був, вони переставили. Я хотів казати, що це реконструкція житла, ну, ну ні. <laughs> Ну це як реконструкція, це неможливо було щось там переставити. Ну так, та, так легко. Ну там був такий крепкий державослужбовець, і він переставив якось. Так, наймач зобов'язується своєчасно вносити плату, да? Ну це ми, це ми розуміємо. Ну і все. І тимчасові мешканці, ви знаєте, що це таке. Це мама, яка приїхала з села. Ремонт житла. Ну, тут е, є два слова: поточний ремонт. Ну, поточний ремонт щось таке, ну, невелике. І це обов'язки поточного ремонту у наймача. А капітальний ремонт – це м- наймодавця. За наймодавцем. Обов'язки наймодавця. Ну, це і в Російському кодексі також. Плата, строк, договір піднайму, зміна. А, зміни наймача у договору. За вимогою наймача та інших особ, проживають з ними, за згодою наймачеві, наймач у договорі найму житла може бути змінений однею з повнолітніх осіб, яка постійно проживає разом з наймачевим. Тобто, наприклад, з, со мною був заключений цей договір, а потім я передав свої обов'язки і права моїй там доньки, яка проживає со мною. Ну і останнє, що про цей договір я хочу казати, це про преимущественне право, є таке поняття. Воно є в цивільному праві, часто використовується і так тут також. Що це означає? Це означає так, якщо, наприклад, я наймодавець, і я здаю цю квартиру, я, я, я маю квартиру, я здаю в оренду і хочу іншій людині її здати. І перша людина, яка вже, з якою у мене був договор, договір, він, ця людина має преимущественне право заключити со мною цей договір. Ну, а на одних і тих же умовах.
Тобто я, по-перше, должен предложити той людині, не хочете ли ви за такі кошти, за таку плату ще продовжити наші стосунки. І він каже, да. Я говорю, ні, да. І все, і все. Я і обов'яз-, обов'язан, він, тобто він має пре-, преимущественне право о найма житла м-, м-, моєго. Це таке, такий інститут. І це усе, що я хочу про-, проговорити про а, зміст договору найма житла. І прошу ваше